Ось така чудова погода сьогодні. Така чудова погода сьогодні. <laughs> Перейти дорогу сухими ногами неможливо. У мене ніби взуття не промокає з такої тканини, але вони зверху набрали, бо нога занурилась. Зараз я покажу, скільки там води буває. Стрибнути запросто, але там вже важче. Вже я не допригну. Участок дороги, бачите, воно аж на тротуар запливає, який, ну, хіба перелітати. Ну, тут без шансів. Таке робиться. Якось, коротше, в мене вже ноги мокрі. І все вже. Малого несла на руках в школу. Бо він, по-перше, відмовився надягнути е, таке повністю закрите шкіряне взуття, звичайні кросівки, які дві хвилі промокають. Він не любить взагалі нічого нового в одязі. Я йому купила, <laughs> хоча, може, розказувала, такі самі кросівки, тільки на розмір більші. І всі мають чистий спокій. Мама щаслива, дитина щаслива. От. Але вимушено, навіть якби він вдів і шкіряні закриті кросівки, то би не спасло. Хіба високі резинові гумовці. У нас їх нема, тому несла його всю дорогу на руках, а він вже такий, ого-го, не знаю, скільки важить, в мене легенький. А малі пішла, принесла зміни взуття, бо вона так само промочила ноги. Зараз маю бігти на курси. Погодка, що то випробування. Ну що я вам скажу? Вділа я мокре взуття. Треба купити щось на ту зустріч. У нас маленька група, там ще буде жінки з жіночого центру. Я не знаю, чим вони там займаються, мені самі цікаво. Дуже якісь такі є. Можливо, буде разом, можливо, окремо. Непонятно. І ми маємо щось принести з собою кожен. От я вирішила, можливо, куплю якихось ягід, фруктів чи чіпсів. Що хочу сказати? Я, я прийняла рішення вдягнути мокре взуття, бо сухе все одно дві хвилини часу і, і так само мокре. Так іде. І дощ стих. От, правда, тучки такі самі бачите, колоритні. От.
Так що, так що таке. Ну, якби вділа сухе, все одно тоді би були мокрі. Ноги в результаті, був, був би дощ. Тобто ноги мої <laughs> приречені бути мокрими. Всі сухі, на стопи відчуваю. Намочила, ну то вже, знаєте, то вже не двадцять. Мої любимі кактуси, не можу їх не зняти. <laughs> Вони бомбезні, з мене ростом. А, навіть більше. О, той сто відсотків більше за мене. Ось ця краса зблизька. Ага. От я і кактус, але він десь такий, як я. Просто я стою ближче, він далі. <laughs> От. Я такі відросточки там, бачите, зараз покажу. Під низом багато-багато діток, вони просто аж дусяться один на одному. І в одному місці їх чомусь викопали, вирубали. І я собі там два відросточка позичила. От, це маленький. Майже не ростуть, і, і в них листя не таке широке, воно якось звужується. Ми, ну, горщик не, не малесенький, але і невеликий для, ну, куди я посадила. Мені здається, що вони хочуть корінням, ну, по логіці, заглибитись дуже вниз, бо то кактус. <laughs> От він може довгий час бути без води, відповідно, десь в корінні, десь в, в листках ту вологу мусить мати. І, напевно, тому що він не може заглибитись, він тому, в принципі, і не ростуть. Вони вже десь в мене півроку. Взагалі. Вони як завмерші. От. Живі, але, ну, не ростуть. <laughs> От така історія. Десь вони хочуть вільний ґрунт, а не в горщик, напевно. А це так оригінально підстрижені оливкові дерева. Такі кульки пухнасті. Так що похмура, грудень, але є багато зелені. Цього мені дуже бракувало в нас в країні. Можна зняти капюшон. Іду. І думаю, як би тут так делікатно десь перевзутися на тих курсах, бо маю з собою сухе взуття. А йду з мокрими ногами. О, яке небо.
أصلية غادي خاصة بها نقولها لهم دابا عينوض.
Всі принесли щось поїсти. І тепер я не просто відвідувачка курсів іспанської мови, а сертифікована. <laughs> Видали нам сертифікати, що ми пройшли цей курс. Не знаю, чи можна якось ним скористатись, чи просто повішати на стінку.
І любуватися. <laughs> Ну, але, знаєте, тут такий, по факту, той папірчик не потрібний. Тому що він не підтверджує якості знань. От. Але все одно приємно. Якийсь такий момент приємний. Відчуваєш якийсь результат своєї діяльності. От. Біжу ще на базар подивитися, що до чого. Хоча нічого мені не треба з базару, крім цибулі. От зараз гляну. Він, може, взагалі навіть і не працює, бо зранку був такий дощ шалений. Вже все сухо. Це та дорога, яку неможливо було перейти. Бачите, тут і оце все переробляли, але е, зливи, але все одно не справляється. І, ну, і ковчег відміняється поки що. <laughs> Все вже. Різдвяна вечірка. <laughs> На шкільну різдвяну вечірку.
І я, друзі, щоб ви розуміли.
<laughs> Пришила малому гірлянду на ялинку, але там вже батарейки можуть сісти, то його прошу, щоб не включав завчасно. Ну, тут на школу якісь шарики будуть продавати, напевно.
На святі виступав кожен клас, співали, танцювали, але так як тут не прийнято знімати і взагалі неправильно без дозволу виставляти чужих дітей, то я так намагалась вставити кадри, де е, крупним планом тільки мої діти. От, е, дуже класно вони провели вечір, вони ем, були учасниками різних майстер-класів, робили гірлянди, розмальовували їм обличчя, таку шишку зробив малий. Гліб так перейнявся ідеєю, що гірлянду треба економити. Я ж вийшла на сцену, швиденько йому включила, але він її все одно виключив. І включив вже, коли виступ закінчився на самому виході. <laughs>